Вона багаторазова переможниця змагань із ментальної арифметики, володарка Кубка чемпіона міжнародного турніру, де змагалися учасники з дванадцяти країн. Займається хореографією і малюванням, поєднуючи ці напрямки з любов'ю до точних наук. Як вона це робить? Танцюючи, тренується рахувати складні приклади, а у своїх малюнках часто оживляє цифри. Про тризначні, батман тандю та пастель Каріна Дудинська розповіла у своїй простій історії.
Мені вісім років, я займаюся танцями, малюванням та ментальною арифметикою. Я маю нагороди по ментальній арифметиці. Була міжнародна олімпіада у Валенсії. Там були місця третє, друге, перше. Було краще першого чемпіон і був суперчемпіон. Я отримала чемпіон. Мені найбільше в цьому занятті подобається, що треба рахувати дуже швидко і що, що в математиці буде легше рахувати. Я ще люблю малювати, тому що це дуже цікаво. Мені подобається тема мішка, хом'ячок та деякі рослини та тварини. Коли я малюю, я можу створити цілий всесвіт. Також я люблю танцювати зі своїм колективом. У нас там є гімнастика, класика, джаз-модерн і, і багато ще. Мені подобається гімнастика. Іноді під час танців я рахую деякі приклади у голові. Мене підтримують мій батько, моя мама, моя сестра, моя няня Аня. Вони мені кажуть, що треба спробувати і в тебе все вийде. Я продовжую розвиватися у всьому, що я люблю, і сподіваюся ще отримати багато перемог. Тим, хто тільки починає малювати або танцювати, або рахувати, я хочу, щоб вони спробували і в них все вийшло, щоб вони розвивалися і далі, щоб, щоб, щоб в них все виходило.
Я Каріна Дудинська, і це моя проста історія.